Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде сайт по майнінгу Ethereum Classic, на якому ми зможемо заробляти абсолютно безкоштовно. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляєте на ось такий сайт. Зараз такі сайти по видобутку різної криптовалюти є доволі популярними. Я також майню токени XVERGE на схожому сайті і також добуваю Arbitrum. І сайти платять, тому я також ще й вирішив зайти на сайт, на якому ми можемо добувати Ethereum Classic абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. І за те, що ми просто реєструємося, нам надається бонус, за який нам і будуть нараховувати наші токени Ethereum Classic. І для того, щоб нам почати тут заробляти, нам лише потрібна адреса токена ETC. Взяти ми його можемо на любій біржі, який він є, або гаманці. Я взяв цей адрес з біржі Binance. Я не буду показувати, як ми його можемо знаходити. Просто заходите на біржу або гаманець, знаходите цей токен, копіюєте адресу в мережі ETC і вставляєте ось в це поле. Я просто обираю гаманець і натискаю Connect. І після цього ви потрапляєте вже в свій особистий кабінет і у вас автоматично запускається майнінг. Тут ми бачимо, скільки наша потужність видобутку і також скільки ми отримуємо щодня. І нам більше не потрібно тут нічого робити. Коли в нас назбирається мінімальна сума для виплати, ми можемо вивести токени собі на гаманець, який ми сюди підв'язали. І для того, щоб нам замовити виплату, ми просто натискаємо Withdraw. Тут ми бачимо відразу наш гаманець, який ми сюди зареєстрували. Далі тут нам потрібно буде ввести суму, яку ми будемо виводити. Мінімальна сума тут 550 тисяч сатош ETC, і максимум за один раз ми можемо виводити до 105 ефіріума Classic. Ну і також нам потрібно буде сплачувати комісію. Комісія, звичайно, тут доволі висока, але пам'ятаємо, що ми заробляємо тут без вкладень, тому ми за сплату за газ нічого не втрачаємо. І після того, як ми все ввели, натискаєте Withdraw, виплати приходять тут дуже швидко. І ось таким простим способом ми можемо добувати тут токени. Але також тут є можливість заробляти з вкладеннями, але зразу скажу, що я нікого не призиваю сюди інвестувати і взагалі радив би не інвестувати великі суми в такі проекти, тому що вони є доволі високо ризикованими і ви можете просто втратити всі свої кошти, які сюди інвестували. Тому кожен приймайте сам рішення, чи потрібно вам це. Але якщо вже ви і вирішили інвестувати, ви натискаєте депозит. Мінімальна сума депозиту тут 5 мільйонів сатош ETC і дорівнює це в нас 5 мегахешам. І для того, щоб ви зробити депозит, натискайте генерувати депозит адресу. Вона тут генерується щоразу, коли ви хочете внести депозит, тобто кожен раз ви вносите депозит на другий адрес. Ну і після того, як ви вже це зробили, ви отримаєте свою потужність і ви зможете отримати ось такі відсотки, 0,61% щодня. Тут є ось такі, можна сказати, 4 рівня по відсотках, тобто чим більшу суму ви сюди вносите, тим більші відсотки щодня ви будете отримувати. Мінімальна сума поповнення 0,05 ETC і максимальна 58 токенів. Тому за інвестиції ми можемо отримати ось такі відсотки. Ну і також тут є реферальна програма, вона тут 5% від депозитів вашими партнерами. Тому хто хоче, може також сюди запрошувати користувачів і таким чином також на цьому заробляти. Ну і все, далі наш майнінг працює. Ми можемо закрити або просто закріпити вкладках цей сайт і дочекатись, поки в нас набіжить мінімальна сума для виплати, і вивести собі на гаманець. Ось такий доволі простий спосіб заробітку був сьогодні в нас на огляді. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.